У Великій Британії почала діяти унікальна житлова програма, завдяки якій будь-який мешканець цієї країни має право придбати будинок за один фунт стерлінгу. Згідно з цією схемою, новий власник має відремонтувати нерухомість, на що йому виділяється тридцять тисяч фунтів кредиту.
Детальніше про досвід Британії розповість наш лондонський кореспондент Віктор Чернишук. Віктор, вітаємо, чекаємо подробиць.
Вітаємо. Першим містом, на якому почали впроваджувати схему «будинок за один фунт», став Ліверпуль. А першим власником сорокавосьмирічний таксист Джаял Мади, який вісім років тому переїхав сюди з Шрі-Ланки, не мав е, житла, і це його була мрія. Його будинок потребує ремонту, як і всі інші, що продаються за один фунт. Але коштів на реновацію піде набагато менше, аніж якщо б він купляв житло на ринку. Мерія Ліверпулю пропонує тисячі будинків, які колись залишили власники. Натомість у Лондоні таких будівель набагато більше. Фонд майна каже про двісті п'ятдесят мільйонів фунтів. На таку суму оцінене житло, яке не використовується. Але ініціативу перехопили провінційні міста.
Taxi driver.
Так свого часу невеличке містечко Кобридж залишило багато його жителів. Опинилися без нагляду сотні оригінальних будинків. Закрилися церква, магазини, кав'ярні, травою заросла місцева залізнична станція. Але коли влада заявила про продаж перших тридцяти п'яти будинків з ста двадцяти п'яти порожніх, інтерес до них посі-, посіяв надію на відродження міста. Щоб стати учасником програми, досить заплатити один фунт, мати річний прибуток не менше вісімнадцяти тисяч фунтів і мешкати у Британії протягом останніх трьох років. За цих умов вручають ключі і надають кредит на ремонт. Як повідомили в фонді майна, в середньому реновація буде коштувати новому власнику від вісімнадцяти до тридцяти тисяч фунтів, а роботи триватимуть від двох до п'яти місяців. Утім, найменша ціна будинку на ринку нерухомості в цьому регіоні дорівнюється ста двадцяти — ста тридцяти тисячам фунтів. Велика різниця. Тому нова житлова програма Британії повернула, привернула увагу всього світу, і Європейський Союз почав обговорювати можливість її розповсюдження в країнах співдружності. Бо ця схема не лише пожвавить ринок нерухомості, але й забезпечить тисячі нових робочих місць, бо люди будуть працювати на ремонті.